Пане Сергію, ситуація знову сьогодні набула масових розмов. Різні високопосадовці, включаючи і глав ось Ем Зе Ес різних країн Європи, будуть збиратися. Е, говорять про те, що в Німеччині знову ж таки вже якби і не заперечують так передачу леопардів. Хоча сьогодні їхній новообраний міністр оборони сказав, що це питання дуже складне, воно залежить і від дії, і від того, що цих дій не буде. Пане Сергію, ми побачимо ці «Леопарди два» у себе у війську, як ви вважаєте?
У мене немає жодних сумнівів, так, безумовно, побачимо.
Але коли?
А це вже трошки інше питання, і ви знаєте, я не хочу бути таким беззаперечним, ну як би сказати, захисником бунде, бундеслідерів або керівників німецької держави, але треба розуміти, що крім того, що просто отримати танки, ми маємо підготуватися до їхньої експлуатації, бути спроможними забезпечити і технічне обслуговування, і ремонт, і ефективне використання тих танків. Тому не тільки від бажання або небажання Німеччини залежить, як швидко ці танки будуть у нас. Ще залежить від того, як швидко ми зможемо опанувати цією технікою. Йдеться не тільки вміння там управляти цими танками на полі бою, а й, як я вже сказав, забезпечити їх надійну і ефективну експлуатацію. Тому, якщо ми говоримо так, що танковий екіпаж може бути навчений десь приблизно за два-три місяці, то самі розумієте, наскільки більш масштабним, масштабною є задача по розгортанню саме системи забезпечення та обслуговування цих танків. І це може зайняти трошки більше часу. Адже без такої системи, ну, наскільки будуть ефективними ці танки, їх потрібно буде постійно ганяти на ремонт, і вийде так, що умовно, я так просто для образності кажу, один день танк буде воювати і два місяці буде ремонтуватися. Чи потрібна нам така техніка? Мабуть, що ні. Але те, що робота ведеться в цьому напрямку, сумнівів немає, і ми побачимо ці танки.
Пане Сергію, а чи не вбачаєте ви в цьому, в цій ось такій паузі, в цьому терміні, який триває про ці танки, і саму німецьку індустрію, їхній військово-промисловий комплекс, тому що по факту, ну, з десяток добрих країн є, де ці танки німецькі на озброєнні є основними по факту танками, але ось танки будуть нищитись, правильно ж, на полі бою, танки будуть ламатися, і німцям потрібно втриматися в цій лідер, в позиції лідера на європейському континенті, щоб їхні танки були. Але вже й корейці, ось про це говорять Нідерланди, так, про те, що Норвегія говорить про те, що може ми замінимо свої танки на корейців, плюс С Ш А. Можливо, просто німці тягнуть, бо хочуть нових контрактів.
Ну, ви знаєте, тут треба розуміти, що ваша позиція є досить слушною. І давайте будемо говорити відверто. Ну, танки протягом останніх тридцяти років ніхто не будував. Це техніка часів е- холодної війни, і ну, що за німцями бігати, вам достатньо подивитися Вікіпедію, ви побачите, що американці останній Абрамс побудували в дев'яносто другому році, після того займалися тільки їх ремонтом, тільки їх удосконаленням та модернізацією. У німців, у британців, у французів така ж сама ситуація. Не було потреби будувати таку техніку, тому що не було, просто не існувало такого ворога, який міг би загрожувати обороні цих країн і безпеці. Тому, безумовно, німці так само, абсолютно усвідомлюючи необхідність відновлення цих всіх виробничих ланцюгів, вони зараз намагаються зробити все для того, щоб бути готовими виступити такими надійними партнерами щодо розгортання виробництва цих танків. І як виду зброї, тому що ми бачимо, що війна створила ситуацію, за якою всі країни зараз кинулися і збільшувати свої військові бюджети, і нарощувати свій бойовий потенціал. Німецькі танки «Леопард» є достатньо відомою, надійною маркою танків, вони є європейськими танками, тому вони хочуть захистити в тому числі і свій ринок. Ну і для того, щоб захистити, вони мають і наростити, і відновити ці виробничі процеси, які мають бути. Тому ми можемо розглядати і такий варіант затягування ситуації.
Пане Сергію, я бачив Більд, а ні, Вельт, видання публікувало певний матеріал, і там у них зазначено, що танків «Леопард два» ну, по Європі дуже багато, да, там це вже ну, там в тисячах, але є п'ятсот і «Леопард один» у Греції, і в самої Німеччини є вісімдесят вісім «Леопардів один». Це ж старіший значно танк, можливо, ми його отримаємо, чи все ж таки «Леопард два» в різних модифікаціях, на це ми розраховуємо, бо це ж принципова різниця.
Ну, ви знаєте, для нас поки що не існує великої різниці, що отримати. Для нас важливо, і це було наголошено головнокомандувачем Збройних сил України, отримати бронетехніку. І коли ми говоримо про танки, він не казав, що мені потрібно триста леопардів або триста абрамсів. Він казав, мені потрібно триста танків. І давайте будемо говорити відверто. Т сімдесят два, танк, який нам передають поляки, передають чехи. Це танк армії НАТО. Він є основним бойовим танком НАТО, який прийнятий, офіційно прийнятий на озброєння в країнах НАТО. Він пройшов відповідну модернізацію, удосконалення відповідно до стандартів НАТО. І для нас передача таких саме танків так є дуже серйозною допомогою. Тому чи то буде Леопард один, чи то буде Леопард два, чи це буде Леклерк, чи це буде Челенджер, чи древній, я б сказав так, англійський танк Чіфтен, немає значення, нам потрібна ця техніка. Тому що ця техніка якісно інша, навіть якщо ми говоримо про техніку радянських зразків. Тому, тому тут стоїть питання, як, коли, в який спосіб е- і на яких умовах ці танки будуть передаватися. То, що вони будуть передаватися, немає жодного сумніву, я наголошую ще раз.
Пане Сергію, ну і просто поляки ж ось остання їхня буде допомога, це аж сто двадцять танків, да, от радянських, але сто двадцять, це ж набагато серйозніше, ніж нам дадуть, ну, там, тих же челенджерів в невеличкій кількості, там скільки їх, вісімнадцять, здається, чи чотирнадцять.
чотирнадцять. Ви знаєте, тут треба просто звернути увагу на одну особливість, я це називаю пробничком, тому що челенджери в кількості чотирнадцять одиниць – це є бойовий підрозділ, це так званий ескадрон. І треба розуміти, що ми вперше отримуємо техніку, таку техніку, складну техніку, потужну техніку саме з західних зразків. Всі бойові нормативи любої армії розписуються під наявні види озброєння бойової техніки. І тому нам треба ще відтестувати, як саме, в якій кількості, в якій якості, за якими напрямками ми будемо використовувати вже абсолютно нову для нас техніку. Ну, абсолютно нову не з точки зору того, що ми її не бачили ніколи, а ми її не використовували на полі бою. Тому, знаєте, це ще додатковий такий аргумент на користь того, що а, ми не дуже сильно поспішаємо з тою новою технікою, ми маємо радіти, і це не іронія, не сарказм, ми маємо радіти тому, що нам передають ту техніку, з якою ми можемо працювати. Я хочу ще раз сказати, що потужності наших оборонних підприємств, які ремонтують саме таку техніку, є достатніми для того, щоб говорити про ремонт, ну, я не побоюся того слова, там на одному заводі до десятка одиниць в день, тобто танкова рота відновлюється в день, і ми можемо це робити. Я маю великі сумніви, що ми одразу зможемо перейти на такі ж темпи відновлення техніки західних зразків. Тому отримання любої бронетехніки для нас є виключно важливим елементом і постачання, і забезпечення нашої майбутньої перемоги.
Пане Сергію, хочеться трошечки ще повернутися до цих міжнародних всіх перипетій. Ось просто максимально е, цікаво Ем Зе Ес Польщі, так, ось е, говорять про те, що Німеччина може просто опинитися в ізоляції, якщо вона не захоче або зупинить цю коаліцію, або взагалі не підтримає так от передачу Україні танків. Оця ось перипетія вся в, на європейському континенті, в структурі НАТО, в структурі Євросоюзу, це впливає на єдність між собою наших союзників?
Ви знаєте, Ви, до речі, вже підняли це питання, і тут можуть бути ще й бізнес-інтереси, тому що, будемо відверті, ізоляція означає відсутність замовлень, ізоляція означає втрата ринку збуту. Німеччина досить вдало провела цю операцію по забезпеченню танками. Якщо я не помиляюся, їх було продуковано до тисячі двохсот одиниць, і вони розподілені по Європі. Але ж ніщо не вічне, залізо так само. І тому ці танки можуть бути замінені, як ви вже казали, хто знає, можливо, південно-корейськими, можливо, леклерками, хоча це так само дуже стара е, зброя. Можливо, хто зна, Меркавою з Ізраїлю, ніхто не може гарантувати. Але йдеться про втрату ринків збуту. І чи піде на це Німеччина, на втрату е, свого економічного і бойового потенціалу? Ну, навряд чи. Тобто вони, знаєте, можуть трошки а, ну, посперечатися, погратися, тому що в Німеччині, давайте будемо відверті, надзвичайно складна внутрішньополітична ситуація, з огляду на те, що Російська Федерація не дарма вкидала мільярди доларів на пропаганду, а всі знають, що в Німеччині так звана російськомовна спільнота складається з мільйонів, а мільйони – це виборці. І не давайте не будемо забувати, що німецький бізнес був дуже серйозно пов'язаний з російським бізнесом, і розірвати одномоментно всі ці зв'язки дуже складно. Тому такі політичні ігри будуть продовжуватися, але, ну скажімо так, економічна, політична, військова доцільність, здоровий глузд, ну і, вибачте, примітивне, але не є злочинним намагання заробити грошей і втримати ринок, вони все одно переможуть. Тому, як я починав від самого початку, ми все одно отримаємо ці танки.
І, пане Сергію, ще наостанок стосовно патріотів, ну, Німеччина максимально, да, от швидко в цьому контексті з Польщею туди перемістила е, свої ці установки американського походження, але ж і нам передають патріоти. Е, загалом хочеться почути думку вашу, ми е, покращимо своє П П О, ну і загалом е, посилення, знову ми чуємо про східний фланг НАТО, як поводить себе Альянс, розуміючи, що ворог лютує зовсім поруч на українській землі.
Ну, ви знаєте, тут, скажімо, дуже просто. Любе якісне покращення системи П П О починається з кількісного забезпечення силами та засобами цієї системи. Тому передача нам в любій кількості сил та засобів протиповітряної оборони в любій якості об'єктивно посилює нашу спроможність витримувати і відбивати повітряні удари противника. Тому йдеться тут і про передачу американських П П О, іде, американських патріотів, йдеться і про передачу німецьких Іріс-Ті, і йдеться і системи Кроталь, і Хокі, і так далі, і тому подібне. Все, що нам передається, попри те, що це я називаю часто логістичним кошмаром щодо організації взаємодії цих систем між собою, є виключно важливим фактором для того, щоб посилити нашу протиповітряну оборону. Тому ми будемо це отримувати, і наступний, вже знаєте, такий більш перспективний аспект цього питання. Ми вже вчимося працювати з патріотами, і, а це основна система протиповітряної оборони НАТО, тобто фактично ми вже де-факто інтегруємося в систему протиповітряної оборони Північно-Атлантичного альянсу, що для нас так само є надзвичайно важливим чинником посилення нашої обороноздатності, коли ми вже станемо офіційними членами НАТО.
Пане Сергію, а стосовно самого альянсу, бо зараз багато експертів починають знову говорити, ну такі не дуже, скажімо так, оптимістичні, але футуристичні погляди, да, що доведеться все-таки альянсу вступати у війну. Як ви собі бачите цю ситуацію? Ну і знову ж таки, у них ці оборонні процеси тривають, і американці сюди війська перекидають, там і е, оце ж і патріоти перемістили в Польщу. Ви бачите собі загалом, що ця війна може розростися е, в протистояння вже Російської Федерації і Альянсу Північно-Атлантичного?
Ви знаєте, це моя особиста думка, але чим довше точиться саме ця війна, тим менша вірогідність того, що Російська Федерація ризикне е, виступити проти безпосередньо країн НАТО. Чому? Ну, давайте згадаємо нашу недалеку історію. Росія, Радянський Союз не зробив жодного пострілу в сторону НАТО, маючи в рази більший потенціал, в рази більшу армію і можливості щодо ведення таких бойових дій. Радянський Союз не залежав від блоку НАТО і разом з тим він так і не ризикнув почати бодай який навіть малоймовірний конфлікт проти НАТО. Маючи ну, специфіку російського військово-політичного керівництва, яке не зберігає свої кошти в грошах, які не належать до країн НАТО, я маю глибоке переконання, що окрім якихось там гучних заяв або намагань шантажувати, в тому числі з використанням ядерної зброї, справа не піде. Тому навряд чи дійде до цього, а ми, спираючись на той потенціал, який нам надається союзниками, і союзники вже пересвідчили, що ми можемо вправно з цим працювати, безперечно, зроблять все, щоб, по-перше, не допустити війну з залученням своїх громадян в першу чергу, ну а по-друге, утримати її на великій відстані, тому що вони вже бачили, що ця війна приносить на терени держави, проти якої ведеться така війна. Тому вони зроблять все можливе, щоб цього не допустити, а можливо, це значить повнокровне забезпечення наших потреб.
Пане Сергію, дуже вам вдячні за ваші думки, за ваше бачення і аналітику цих всіх процесів.